Карл Густав Юнг, один із найглибших дослідників людської душі, помітив явище, яке назвав кризою самовибірності. Це не просто момент, коли людина з винятковою чутливістю до інших раптово обирає себе. Це внутрішній землетрус, що змінює ландшафт душі, відкриваючи або шлях до справжньої цілісності, або прірву самозречення, яке роками ховалося за маскою гармонії. Емпати, ці тонкі провідники людських емоцій, часто живуть, віддаючи себе заради інших, їхні серця, мов відкриті брами, через які проходять чужі болі, радощі і очікування. Але що стається, коли брама зачиняється? Що відбувається, коли емпат, чия душа довго була дзеркалом для інших, повертає погляд до власного відображення? Цей вибір не просто рішення. Це доленосний поворот, який Юнг вважав водночас і небезпечним, і священним. Емпат, який обирає себе, вступає в танець із власною тінню, тими частинами душі, що були приховані під тягарем чужих потреб. Цей танець може привести до розквіту, до пробудження внутрішньої сили, але може й оголити глибину самопожертви, що роками нищила підвалини власного «я». Юнг бачив у цьому процесі не просто особистий виклик, а універсальний феномен, що розкриває природу людських стосунків і межі самопізнання. Емпатична душа за Юнгом – це сад, де квіти розпускаються для інших, але коріння часто залишається без води. Емпати живуть у постійному акті служіння, їхня чутливість – дар, що дозволяє відчувати найтонші вібрації чужих душ. Вони стають майстрами гармонії, але ціною власних кордонів. Їхнє «я» розчиняється в турботі, їхні мрії відступають перед чужими сподіваннями. Проте настає мить, коли внутрішній голос, довго заглушений, починає шепотіти, а потім кричати «А що ж я? Де моє місце в цій симфонії турботи?» Цей голос – провісник кризи, яка може або зруйнувати, або відродити. Юнг називав цей момент прискоренням індивідуації, процесу, коли душа починає шукати свою цілісність. Це не плавний перехід, а буря, що вириває з коренем старі звички. Емпат, який обирає себе, раптово відчуває, як тріскає маска, що зрослася з його обличчям. Ця маска – образ угодника, людини, чия цінність вимірюється лише користю для інших. Під нею ховаються забуті бажання, придушені емоції, невизнані межі. Але з пробудженням приходить і біль. Біль усвідомлення, скільки було втрачено, скільки власного «я» було віддано в жертву заради ілюзії гармонії. Цей вибір оголює не лише внутрішній світ емпата, а й природу його стосунків.
Юнг помічав, що коли емпат починає встановлювати кордони, навколишній світ реагує передбачувано. Ті, хто звик брати, не віддаючи, відчувають загрозу. Звинувачення в егоїзмі, маніпуляції виною, спроби повернути емпата до звичної ролі стають неминучими. «Ти змінився», – кажуть вони. Але за цими словами ховається правда. Стосунки, що трималися на самопожертві, не витримують випробування взаємністю. Юнг вважав це явище не просто особистим, а соціальним. Воно розкриває, як часто любов і підтримка бувають лише фасадом для експлуатації. Емпатична душа, за Юнгом, живе в тенетах психологічного дисбалансу. Її чутливість, мов маяк, світить для інших, але залишає власника в темряві. Юнг виділяв три ключові елементи цього дисбалансу. Перший – залежність від зовнішньої валідації. Емпат втрачає зв'язок із собою, його самооцінка стає заручником чужих реакцій. Він читає емоції інших, мов відкриту книгу, але власні почуття залишаються нерозгаданими. Другий – накопичення тіні, придушені бажання, невизнані кордони, здоровий егоїзм. Усе це осідає в несвідомому, створюючи внутрішній тиск, що проявляється в тривозі, депресії чи навіть хворобах тіла. Третій – компенсаторний поштовх до індивідуації. Коли емпат обирає себе, його душа, мов ріка, що прорвала греблю, виривається назовні, повертаючи втрачені частини «я». Цей прорив супроводжується виною, неминучим супутником емпатичної душі. Юнг називав це емпатичним комплексом вини, що має три прояви. Перший – вина зради. Емпат відчуває, що, обираючи себе, він зраджує тих, хто на нього покладався. Його нові кордони здаються жорстокими, а турбота про себе – егоїстичною. Другий – вина ідентичності. Роками його «я» формувалося через служіння, і вибір себе сприймається як втрата сутності, як перетворення на чужинця. Третій – вина недостойності. Емпат вірить, що його цінність у корисності, тож пріоритет власних потреб здається крадіжкою, чимось незаслуженим. Ця вина, за Юнгом, головна перепона на шляху до індивідуації, що може повернути емпата до старих моделей самопожертви. Особливо тривожним Юнг вважав те, як оточення використовує цю вину. Ті, хто звик живитися емпатичною чутливістю, підсилюють тиск, коли відчувають зміну. Звинувачення в егоїзмі, докори, маніпуляції – усе це спроби повернути емпата до ролі, що була зручною для інших. Юнг наголошував – самопожертва – не чеснота, а шкода. Шкода для емпата, чиє життя стає хронічним самознеціненням і шкода для тих, кому він служить, адже їхня залежність від його поступливості гальмує їхній власний ріст.
Якщо емпат наважується обрати себе, він ступає на один із чотирьох шляхів, які Юнг окреслював як можливі траєкторії цього переходу. Перший – шлях поступового будівельника кордонів. Такі емпати пробуджуються повільно, крок за кроком розпізнаючи свої патерни самопожертви. Вони впроваджують зміни обережно, зберігаючи більшість стосунків, але постійно стикаються з тиском оточення, яке сподівається, що ця фаза мине. Їхній прорив у свідомому виборі, коли і як допомагати, зберігаючи себе. Другий шлях – кризовий каталізатор. Тут зміни приходять через потрясіння, втрату, зраду, хворобу. Ці події ставлять емпата перед вибором – продовжувати самозречення чи обрати психологічне виживання. Маска угодника руйнується, і повернення до старих моделей стає неможливим без свідомої капітуляції. Цей шлях болючий, часто супроводжується втратою зв'язків, але трансформація тут глибша і незворотна. Третій шлях – спеціаліст із кордонів. Ці емпати опановують мистецтво психологічної розбірливості. Вони вчаться відрізняти свої емоції від чужих, свої потреби від чужих очікувань. Їхня емпатія стає вибірковою. Вони відчувають інших, але не розчиняються в них, підтримують, але не жертвують собою. Це майстри балансу, які зберігають чутливість, але захищають своє «я». Четвертий шлях – автентичний інтегратор. Це найвищий прояв емпатичної зрілості. Такі емпати досягають гармонії між своєю чутливістю та потребами. Їхня емпатія стає не виснажливою, а відновлювальною, не зумовленою страхом чи обов'язком, а мудрістю. Вони здатні будувати глибокі зв'язки, не втрачаючи себе, і їхня сила у здатності бути одночасно відкритими і захищеними. Та кожен із цих шляхів сповнений небезпек. Юнг попереджав про крах структури его, коли емпат, переставши визначати себе через служіння, стикається з питанням «Хто я?». Цей екзистенціальний вакуум може бути настільки болючим, що багато хто повертається до самопожертви, боячись егоїзму. Інша небезпека – руйнування стосунків. Коли емпат встановлює кордони, звична динаміка ламається, викликаючи опір, маніпуляції чи навіть повне відторгнення. Юнг зазначав, що багато зв'язків, які здавалися міцними, насправді трималися на експлуатації. Найтяжча небезпека – комплекс вини, що паралізує ріст. Емпат відчуває, що, встановлюючи кордони, він зраджує свої цінності. Без підтримки це може призвести до тривоги, депресії чи внутрішнього розколу. Юнг також попереджав про захисний егоїзм, реакцію, коли непророблений гнів на тих, хто використовував емпата, штовхає його до протилежної крайності.
Це загрожує втратою самої суті емпатичної природи, здатності відчувати глибоко і автентично. Щоб уникнути цих пасток, Юнг пропонував системний підхід. Емпатам потрібно визнати придушені частини своєї душі, здоровий егоїзм, право на гнів, власні бажання. Він радив фіксувати моменти, коли людина поступається заради чужого комфорту, розпізнавати дитячі установки на кшталт «я цінний лише якщо корисний». Практики самовираження в безпечному середовищі, творчість як шлях до несвідомого, поступове встановлення кордонів – усе це інструменти для відновлення голосу душі. Емпатія, за Юнгом, не має бути поглинанням. Це мистецтво розбірливості, вміння сказати «ні» без виправдань, розпізнавати маніпуляції, створювати емоційні фільтри, що дозволяють залишатися відкритим, але захищеним. Кордони – це не стіни, а мембрани, що пропускають лише те, що не руйнує. Вони роблять емпатію сталою, запобігаючи вигоранню. Відновлення голосу – це повернення права звучати. Емпат мусить знову навчитися чути свої бажання, цінності, почуття. Юнг радив регулярну саморефлексію, творчі практики, поступове ділення думками в безпечних стосунках. Голос емпата, що довго був відлунням чужих потреб, стає мелодією власної душі. Це і є індивідуація, процес, коли людина не лише відкриває себе, а й учиться бути собою в світі. Аудит стосунків – ще один ключовий крок. Юнг закликав оцінювати, які зв'язки будуються на взаємності, а які – на експлуатації. Здорові стосунки поважають кордони, підтримують ріст, не вимагають постійної доступності. Нездорові, навпаки, живляться поступливістю, і їхній крах – лише ознака того, що вони ніколи не були справжніми. Юнг описував і стадії, через які проходить емпат, що обирає себе. Спершу шок від усвідомлення, як глибоко він зрікався себе. Це супроводжується горем за втраченим «я», скорботою за придушеними мріями. Потім настає фаза малих актів самопріоритету, відмова від необґрунтованих прохань, вираження справжніх думок, час для себе без вини. Цей етап часто зустрічає опір оточення, яке відчуває втрату звичного комфорту. Далі емпат вчиться балансувати, поважати свою чутливість, але не розчинятися в чужих емоціях. Його емпатія стає свідомою, вибірковою. Він починає притягувати тих, хто цінує його автентичність, а старі зв'язки або перебудовуються, або розпадаються. Нарешті емпат стає вчителем. Його приклад показує, що кордони не руйнують, а поглиблюють зв'язки.
У фіналі – інтеграція, коли емпат живе в гармонії з іншими, не втрачаючи себе, підтримуючи без виснаження. Якщо ти відчув, що твоя душа прокидається, скажи собі: «Я стаю тим, ким завжди мав бути». Цей шлях не лише про вибір себе, а про повернення до джерела власної сили. Емпат, що обирає себе, не втрачає чутливості, він робить її своєю силою, а не слабкістю. Юнг вірив, це не просто особистий тріумф, а дар світу. Адже лише той, хто знайшов себе, може по-справжньому подарувати себе.